Тореадори з Васюківки. Частина перша. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурузо та його вірного друга і однокласника Павлучі Завгороднього в школі, дома та на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Розділ перший. Метро під свинарником. Тореадори з Васюківки. Собакевич. От знайди біда. Авантюрист шмаркатить. Ванько. Вилазь зараз же. Бо такого втру маку, тиждень чухатимеся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бурдянах за клунею, уткнувшись у землю носами і не дихаємо. Вилазь, убойще, бо гірше буде. Ти ж мене знаєш? Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай «Діду!» Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять вишкварки, а ану вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що. Ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тримаю, тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противна і плямиста, як географічна карта. М, котеняка, що б ти? Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. 3 копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки арифметики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника. І раптом непередбачена катастрофа. Клята льоха манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзуськи. І зняла такий вереск, щоб причовгав дід. Ну і. Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємося, чи не заскочить нас ненацька дід, щоб наб'яти вуха. Хоч обіцяв він, що не чіпатиме, Поки не кінчимо, але хто його зна, ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху, ох і лаявся, і де він отих слів набрався. Проте діда не видно. І поки ми працюємо, а справа це довга і нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото, що Ява, Суматра, Борнео, Целебес. Великі Зонтські. Ну так, Д Ява це не острів. Д Ява це мій найкращий друзяка і напарник, Д Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що за ім'я таке Дява, то він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискля мале хотіло сказати Я Ваня, а вийшло Ява. Чи то Іван в нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилося те дява до нього, як реп'як до собачого хвоста. Навіть міліціонер товариш Валігура, що живе у нашому селі, так його зве, у них взагалі вся сім'я інтересна батько на скрипці грає, корова контрибуція називається, а дід, ви вже з ним знайомі, мисливець завзятий, на полюванні, коли стріляє, ліве око онучаю зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується. Як ліве примружить, праве саме заплющується, але ж і б'є дід Варава стою ок же і б'є. Городські мисливці, що Волгами з Києва приїжджають, тільки ахають. Ви, дідушка, абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня, навіть польове озеро, що біля нашого села люди Реневим назвали. Мати ж явина, депутат Райради, Ланкова Кукурудзоводів. Якось я вас з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. Так вона, замість того, щоб заплакати, раптом як закричить. «Опозогив!» вона букви не вимовляє. Маму, депутата на все село опозогів, това!» Такого шелесту наробила, я не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв, червоний моврак, а тоді, як дав дриза, тільки п'ятами залопотів. Та то лише раз таке було. А взагалі характер уяви ого го, Сталя не характер. Таких на мільйон лише один буває. Дява сам говорив, ми говорив з тобою, Павлушо, хлопці, будь здоров. Точно точно, без брехні. Ми такі хлопці з фантазією. Скажи. З фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Салимон учора біля сільмагу казав. Ондо каже, Д'ява і Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, гангстери, а не хлопці. Нема на них буце гарні. Чув, точно. Треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гріміла на всю Васюківку, як радіо на перше травня. Треба, погоджувався я. Ява весь час вигадував різні штуки викаблуки заради нашої слави. Отож ми з ним піймали в лісі Пугутькало і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштанники на телевізійну антенну над клубом, думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось влітку я, я вас казав давай влаштуємо бій биків. Га? не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі за закордоне кіно дивилися. Тереадор. Ага, то і що? Пам'ятаєш на арені розлючений бик, а тут дядько у капелюсі, з гінджалом перед ним танцює. Так, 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 а потім раз, бик, беркиць і оплески. Ага, здорово. Але ж це вбивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я?» Тю, дурний, убивати. Що це тобі? М'ясозаготівля чи що? Це ж видовище на стадіоні, Вроді футбола. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив, терадори це найсмілівіші герої і ловкачі. Головне тут тренування і спритність. Розумієш? Уперше в історії Васюківки бій биків. Теадор Іван Рень і Теадор Павло Завгородній – Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору. Навіть у жмерці видно буде. Я посміхнувся. Це було здорово. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми повмощувались зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед, бик. Кандидатура колгоспного Бугая Пецькі була відхилена одразу. То таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться, очі, наче тракторні фари, землю гриби ногами, як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку. Лежав на вигоні голич, голісінький, загоряв, голова під парасолькою, все інше на сонці. І раптом петька. Дачник як рвоне, бугай за ним. Дачник товстий з черевцем. Бачить не втече, а тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо. Але факт півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і одразу на станцію. Додому їхати. Ні, хай з Бугаєм печкою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був цап Жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противний був цап жора, бо з'їв мою сорочку, колися я у калабані купався. Але дява мене не підтримав. Ні, сказав він. Жора дуже балакучий, весь час мекекече. Ми, ми й оплесків не почуємо. І Йдеться про бій биків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче щось, велике і крутороге. «Коров'яче?» – кажу. Слухай, ти може взяти просто корову, бо крім печки, справжніх биків у нас нема, а корів скільки хочеш, і взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Я вас задумався знає, може і так. Тоді кажу кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша манька? Бо в нашої маньки теля і один рік зламане. Ти хочеш, щоб з нас сміялися? Традори з однорогою коровою, карикатура, такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, і контрибучую, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь? От я зараз дам тобі у вухо, і ти побачиш, як я боюсь. Ану забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь, боїшся, боюсь, боїшся. Я схопився рукою за вухо, і в свою чергу затопив Зяві кулаком у живіт. Ми покотилися по траві і викотилися на дорогу. Все, що було на дорозі поганого, ми, качаючись, підібрали на свої штани і сорочки. Перший отямився я. Стривай, кажу, годі. А то замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Це ж ти винен? Ну, гаразд, спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти і спробуємо. А то твоя манька і справді для телевізора не підходить. Ще люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже остогідло битися і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав маньку, ява контрибуцію. Корови плентались легковажно метляючи хвостами. І не підозрювали, який це історичний день. Уяву на голові був крислатий дамський капелюшок, який лишився нам у спадщину від однієї дачниці, що відпочивала в нас позаторік. Капелюшок був на Яву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що небудь бачити і не впасти, ява мусив весь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок, то був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю, він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами то були цюця, Гава і Рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, позаяк я вже виріс, Килимок лежав у скрині, і тепер від цюці гави і реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще виріжали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і співали Арію Хосе з опери Бізе Кармен, яку багато разів чули по радіо. Тореадор, сміле в бой! Торе Адор, тореадор, там ждет тебе любовь, там ждет тебе любовь. Ми співали і не знали, що нас жде. Небо було синє синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди де ставок, далі від людських очей. Оджени свою маньку в бік, щоб не заважала, сказав ява. І давай починати. Я не став сперечатись. Тим більше Манька у нас дуже нервова. Дій краще не бачити бою Дява поправив на голові капелюшка, підтягнув штани, взяв мого клинка і, витанцьовуючи на вшпиньках став ходити біля конституції, контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Дява замахав килимком ще дужче. Контрибуція ані чечірка. Спокійнісінько щипає собі траву. Я мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція тільки одвернула морду. Дява роздратовано вироскнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулась до яви хвостом. Я вас знову забіг і почав витанцювати. Через півгодини він сказав, вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче. Ану, давай йти. Через годину, захекавшись, я сказав якась дровуняка, а не корова. Шкода, що в маньки нема рога. Я б тобі показав, що таке справжня традорська корова. Я вас знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику То підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав збоку. Контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли, килимок нервово сіпався в руках. Здавалось, що цюця, гава і рева отот -от загавкають, а контрибуція, хоч би що, не звертала на нас ані, ані якісінької уваги. Один раз, коли я вас схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала Му. У перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало. Ідіть, хлопці, отсюдова, не займайте мене. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на бій. Дяві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений ява крикнув. Ану вдар, ану вдар її, Павлушо, добряче. Що, боїшся? Ну, то я сам. Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом раптом я побачив яву десь високо в небі, і звідтам, з неба, почув його відчайдушне вразкливе. Вай вай. Він почав бігти, по моєму, ще в небі, бо коли ноги його торкнулися землі, він уже щодуху мчав до ставка. Я вонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води і грязюки, спинилися десь аж на середині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Колись і дійсно тут був величенький ставок копанка, але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнішеньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию. Саме у цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мокала на нашу адресу якісь свої коровлячі прокльони. В калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бредлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли і мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по посамісіньку пуп стояли в бридкій слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиті була вода, прудна, каламутна і смердюча, справжнісінькі помиді. Довго ми тоді стояли з дзявою в, в тих помидях? півгодини не менше. Аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла, вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула троядора яву на рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні і брудні. Як поросята не ми, а сама Грязь, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Д Ява, після того не тільки ніколи її більше не вдарив, завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми скрушно зітхаючи засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядала з корівника і співчутливо дивилася на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуція, яке в тебе велике і ніжне серце. Ти єдина, розумієш і жалієш нас. Спасибі тобі, корова. Ще не скінчили, анцеболотники. Так несподівано гримнув ззаду дід Варава, що ми аж поприсідали. Ми втратили пільність і не що в нас за спинами робиться. Попались такі. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід Варава. Тікати нікуди. Так і заклякли ми, присівши, мов кручати перед шулікою. Не бойсь, не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув, тому зітхнули. І тремтячі вуста наші, самі собою розтяглися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів Не любив дід таких усмішок. Суворий був, дід Варава. Обличчя в нього сіре і плямисте, як торішнє листя, губи тонкі і так стулені, мов у роті вода, очі без вій, круглі і нерухомі, як у півня. Через очі очі, здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. та це тільки здавалося мабуть, не було вже в світі нічого, що могло б здивувати діда вараву. 83-й йому пішов Кінчайте шминдрики, йдіть учити вроки». Екзамен на носі. Ми скривилися, ми це знали, але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав ці екзамени? Та ще навесні, коли повітря пахне футболами цурками-палками, коли пташки галасують, як баби на базарі, і коли так сонячно і тепло, що ми з дявою вже тричі купалися. Як добре було ще торік у четвертому класі, ніяких тобі екзаменів. Краще було б не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з, з явою ще не складали іспитів, це буде вперше. І хоч ми костричимось і кажемо наплювать, але кожному з нас при згадці про екзамени тенька є в животі. Краще 20 метро засипать, ніж один екзамен. Все, діду, здається, так як і було, правда ж? несміливо питає Ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже Ідіть, ідіть уже. Але знайте, ще раз щось таке вуха побриваю по і свиням викину. Тулячись спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда, і як тільки минаємо його, ще духу біжимо. І якраз вчасно ще мить і шкарубка дідова рука з розмаху прип... приліпилася б до наших штанів. Я живу по сусідству з Дявою, і за якусь хвилину ми вже відцепаємось у нашому садку. Ми сидимо у картоплі під вишнею. Сидимо і журимось, що така прикладна вдача спіткала нас за тим метром. Але довго журитися ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я, і тільки тоді питаю, а з чого? Із староді плоскодонки, отої, що біля верби, напівзатоплена. А як? Воду вичерпати, дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками. Отут перископ, отут люк, на дно баласт, а двигун. На веслах буде. Нам же не треба, щоб дуже швидко хіднить, аби підводний. А дихать через перископ. А на поверхню як випливати. Баласт викинем і випливемо. А як водою зальє й затопить? Ти що, плавати не вмієш? От іще, як як, дулю з маком з тобою зробиш. Сам ти дуля з маком, який розумний. Та ну тебе, сказав я уже примирливо. А я й зовсім не відповів нічого. Сьогодні сваритися не хотілося. Ми проходили повстарин набокуватий колодязь із журавлем, з якого давно вже й воду не брали, так замулився. Я перехилився і голосно крикнув у задушливу пропахлу цвіллю і болотом темряву. Го! Я люблю гокати у колодязь. Таке го виходить, аж у вухах лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі. Красота, а не го. От і зараз. Го го го. го Тільки вилязки пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплелося жалібне тонке стімління. Я наш вуха. Яво, кажу, там хтось є. Бреши. Ану, гокни і послухай. Ява перехилився і гокнув. Ми прислухалися і виразно почули з глибини плаксива щеняча стімління. Ми перезирнулися. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я. Так що, сказав Ява, треба витягти, сказав я, хоч міг чого й не говорити, бо він таким тоном спитав, що, й... що то вже й була її відповідь. Значить, так, сказав Ява, я сідаю у циберку і опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу? Ти справді слабак, не вдержиш. То значить, я спускаюся, а ти мене держатимеш, як ти такий могучий. Ні, спускатимусь я. Я перший сказав, і, і в тебе була ангіна тиждень тому. Тобі не можна в колодязь. І взагалі в тебе носоглотка. Ми знаєш, що вььовку прив'яжемо до того Бруса Переваги, і ти тягтимеш дуже зручно. А де взяти вірьовку? А он до припиначка, так на ній же коза. Разом з козою прив'яжемо чи що? Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Ме. радісно проспівала одв'язана коза і негайно побігла в шкоду, та нам ніколи було дідів виховувати. Ява сів у цеберку, я взявся за припиначку, прив'язану до бруса, переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку. І через якихось півхвилини почулося глухе, як з бочки явине. Стоп, хорош. Я кинувся до зрубу. Гальоу, крицинонавт, яво. Як себе почуваєте? «Атлічно! Пульс нормальний, невагомості нема. Тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. ой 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 що ж ти відпустив? Тут дуже грязько, засмок тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, Чепився обома руками і почав тягти. Ого го, ох, е Ух! Ну і важко. Тягну, аж присідаю. Всіма силами своїми, всією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої одриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімуся і висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму. Переважують мене я вас цуциком. Ой, ой ой Я во. кричу в відчаті. Я во. Хапайся за цямрини, помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, я вас ситуацію, послухав мене, бо мої знову торкнулися землі. А тут я ще й ногою загачився за корінь, що якраз біля мене в землі випружинився. Закриктав я з усіх сил. Отот жили, як струни з дзенькотом полопаються, із колодязя, мов бульба з носа, повільно з'явилася явина голова. Перший на землю ступив товариш Собакевич кудлате, капловухе руде цуценя, а тоді вже ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всіх собак до одного знали від здоровенецького діда салимованого кунделя Гривка до позавчора народжених сліпих і ще цуценят баби Маланчиної жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскипів Ява. Ноги повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши на бік голову, глянула спершу на Яву, потім, перехиливши на другий бік, глянула на мене і заметляло хвостиком, очевидно дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося ми одразу сподобались одне одному. Гайда на річку, сказав ява. Треба помити Собакевича. Бач який? Те, що він Собакевич, а не шарик полкан або жучка, не викликало вже ніякого сумніву ім'я, жартома, дане йому явою у смердючій темряві колодязя, пристало до нього одразу і назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з Поскодонки навічно потонув у забутті.